Рішення у справі обвинуваченої у виправдовуванні російської агресії ухвалили у Ленінському суді Кропивницького. Жінка просила не називати її прізвища та не показувати обличчя. 65-річна переселенка з Донецької області у забороненій в Україні соціальній мережі розповсюджувала публікації на підтримку російських військових, розповів прокурор Володимир Лещенко.
21.05.22 року на власному аккаунті в Одноклассники поширила публікацію з назвою «Друзья, пожалуйста, распространяйте по всей стране, по миру, пусть люди знают своих героев в лицо». І крім того, поширила в Однокласниках публікацію зображення з текстом, який починається словами «Бандеровське жало поразило наших братів», в тексті якої, згідно висновку спеціаліста, міститься висловлювання, спрямовані на виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Каже, ці повідомлення обвинувачена опублікувала минулого року у травні, червні та листопаді. Провину жінка визнала.
Я ошиблась, я не знаю, как это получилось. Я признаю свою ошибку. Я все поудаляла, все, я больше этого не повторится. Я не думала, что это куда-то пойдет. Я даже не понятия не имела, что это Россия.
Визнання провини і сприяння під час слідства, сприяння розкриттю злочину стало підставою для укладання угоди про визнання винуватості між прокурором та підозрюваною, пояснила суддя Світлана Льон.
Згідно даної угоди, учасники кримінального провадження погодили призначення покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки без конфіскації майна, встановивши іспитовий строк, визначений судом. Призначити покарання у виді 3 років позбавлення волі без конфіскації майна. Відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбуття призначеного покарання з випробуванням строком на 2 роки.
Обвинувачена сказала, що рішення суду не оскаржуватиме, прокурор теж.
Вироком ми в цілому задоволені, поки що підстав для оскарження не бачаємо. Взагалі передбачено покарання до 5 років позбавлення волі. Ми виходимо уже безпосередньо з обставин справи, а також з особи обвинуваченого. В даному випадку це особа похилого віку, яка визнала свою вину.
Говорить, в разі повторного порушення закону жінці загрожуватиме позбавлення волі. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.